Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Сьогодні, діти, до нас завітала в гості одна героїня з казок. Ви її впізнали? Так, це Попелюшка, але чомусь вона засмучена. Мачуха дала їй багато завдань, а вона не встигає їх виконати, тож допоможемо Попелюшці виконати всі завдання, щоб вона встигла потрапити на бал. Дітки, а що ж це з'явилося на екрані? Як називаються речі одним словом? Так, це одяг. А це що? Це взуття. Молодці. А ось це що? А це головні убори. Тож зараз ми розкладемо всі наші речі по шафах. А в нас є три шафи. В першу шафу ми складемо осінній та весняний одяг, в другу шафу зимовий одяг, в третю шафу літній одяг. Увага, діти, а що ж це з'явилося? Так, це сукня. Куди ж ми її покладемо? Так, ми її покладемо в третю шафу до літнього одягу. А це що? Так, це куртка. Ми її покладемо в першу шафу до весняного або осіннього одягу. А це що за одяг? Так, це головний убір. Це шапка. Ми її покладемо в другу шафу до зимового одягу. А це що? Так, малята, це шуба. Це також зимовий одяг. Ми її покладемо в другу шафу до зимового одягу. Так, а штани в яку шафу покладемо? Так, молодчинки, в першу шафу у весняний або ж осінній одяг. А це що? Так, це кепка. Ми її одягаємо, коли на вулиці дуже-дуже жарко. Тож покладемо її у третю шафу. А це що? Рукавички, молодчинки, це, звичайно, зимовий одяг, і покладемо ми його у другу шафу. Молодчинки. А зараз, мої хороші, давайте пограємо у гру «Одягни Оленку та Катрусю». У нас є дві дівчинки. Оленка, якій ми одягнемо великий одяг, та Катруся, якій ми одягнемо маленький одяг. Кажемо, як цей одяг називається.
Оленці ми одягнемо куртку, а Катрусі курточку. Оленці ми одягнемо спідницю, а Катрусі спідничку. Оленці ми одягнемо шубу, а Катрусі шубку. Оленці ми одягнемо халат, а Катрусі халатик. А зараз давайте пограємо в гру «Доповни речення». Я вам почну речення, а ви його закінчите. Тож, увага! Штани довгі, а шорти? Шорти які? Короткі, молодчинки. У Олі сукня брудна, а у Катрусі яка сукня? Так, розумашечки, чиста сукня. Молодці. У Дениса одяг сухий, а у Сашка який одяг? Так, а у Сашка мокрий одяг. Добре, розумашки. А зараз пограємо з вами у гру, яка називається «Зайвий предмет». В рядочку ви повинні знайти зайвий предмет і пояснити, чому ж він зайвий. У цьому рядочку що зайве? Так, у ньому зайва ялинка. Вона ж не одяг, це дерево. А у цьому рядку, тільки будьте уважні. Так, у цьому зайвий гриб, тому що це не взуття. А у цьому рядочку що зайве? Так, в цьому зайве яблуко, тому що воно не є головним убором. Молодці! А у цьому рядочку що зайве? В ньому зайві гумові чоботи, тому що це взуття, а не одяг. Молодчинки! Давайте з вами ще одну гру пограємо, яка називається «Що та якого кольору». Перед вами з'являться предмети. Ви повинні назвати, що це, і вказати, якого воно кольору. Так, це жовта куртка. Це червона сукня. Це сині штани. А це зелена кепка. Тож за нашим одягом ми повинні слідкувати, щоби він був чистий, доглянутий, охайний. А якщо він забруднився, ми повинні його попрати, попрасувати і скласти або повішати в шафу. За взуттям також потрібно доглядати, його потрібно мити, чистити щіткою. Тож наша Попелюшка впоралася із усіма завданнями, і ми їй в цьому допомогли. Вона готова їхати на бал. І впевнена, що ви запам'ятали всі правила По догляду за одягом та взуттям. Лишаю вам маленьке домашнє завдання. Розкажіть, будь ласка, своїй матусі або ж татусеві правила, які ви сьогодні запам'ятали на занятті, та діліться обов'язково зі мною в відео у Viber спільноті. Буду з нетерпінням чекати. До побачення! І пам'ятайте, все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.